Доброго дня! Знову місто Дунаївці. Змонтували гаражні ворота, широка лінія Золотий Дуб і розпашну автоматику Genius G B A T чотириста від Фака. Все працює нормально, чітко, замовнику все подобається і нам також.
Гаражні ворота Кружик, Чехія, панель широка лінія, Line.
Ось ці кронштейни, про які я вам на складі розповідав. Бачите, вони стандартні, такі пряменькі, а нам потрібен був отакий кут, щоб відійти від стулки. От ми замовили на лазері такий кронштейн, перед тим його намалювали. І все класно, не потрібно виварювати якісь конструкції складні з якогось додаткового кутника. Тут все чотенько, полосочка. Провода до плати управління заходять в пластиковій трубі. Пластикова труба заходить прямо в бокс. Там теж є такі ущільнювачі гумові. Тобто все надійно, все герметично, все якісно. До речі, замість упорів ми поставили гайку на стовпчик, приварили з внутрі-, з зовнішньої сторони і вже не прибивали в землю ніяких упорів.